Друзі, вітаю! Недарма в попередньому випуску я акцентував увагу на тому, що незважаючи на песимізм багатьох українців, на останній новий ультиматум Трампа з його дедлайном спочатку у дванадцять днів, потім у десять днів, навряд чи є просто пустими словами. Адже Сполучені Штати Америки нарешті почали діяти. Сьогодні я скажу більше, тому що схоже на те, що наступає вирішальний момент. Нагадаю, що вчора президент США Трамп ввів мита щодо Індії у двадцять п'ять відсотків і оголосив про штраф за закупівлю енергоносіїв з Р Ф. А сьогодні ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати Америки ввели найбільший санкційний пакет за сім років проти нафтової логістики Ірану і що під удар потрапив тіньовий флот. В свою чергу російські пропагандисти пишуть, що Трамп взявся за російську нафту через Іран, і що ці танкери тіньового флоту Ірану перевозять як іранську, так і російську нафту. А хто купує як іранську, так і російську нафту? Хто? Китайська Народна Республіка. І це удар насамперед по Китаю. І вперше ми бачимо, хоч такий непрямий, але удар від Сполучених Штатів Америки. І це є прямим свідченням того, що події дійсно прискорюються і наступає зараз безумовно вирішальний момент. Російські пропагандисти пишуть, що зараз Росія буде намагатися експортувати свою нафту в Китай через Казахстан. Але і щодо Казахстану Сполучені Штати Америки можуть ввести санкції. Цікаво, що російська пропаганда сьогодні цитує російських експертів і говорить про те, що якщо президент США дійсно веде мита щодо Китаю та Індії, то тоді навіть дизельне пальне та бензин на Росії подорожчають, тому що вся Росія сидить на нафтогазовій голці, і у неї немає справжньої економіки. Такий певний песимізм є серед російських пропагандистів, але вони дуже сподіваються на те, що за допомогою чи знецінення рубля, а також через те, що, на їх думку, можуть підвищити ціни на нафту, то вони якось переживуть це. Сам Трамп сьогодні заявив, що його тактика, його новий ультиматум є доброю, і добре, що він його скоротив. Крім того, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні «Телеграф», що президент США озвучив новий дедлайн Путіну в дуже вдалий час, що зараз такий момент, коли Путін найбільш вразливий. Немає сумніву, що Трамп налаштований рішуче. Про це свідчать нещодавно укладені вкрай вигідні для США торгівельні угоди з ключовими економіками світу, зокрема з Японією та Європейським Союзом. Якщо погроза санкцій змусила піти на поступки Токіо та Брюссель, то чому б вона не подіяла і на Москву? Перспектива зіткнутися з вторинними санкціями з боку США – це зовсім не та загроза, яку Путін може проігнорувати. Адже фінансування війни Росії значною мірою залежить від доходів, які Москва отримає від продажу енергоносіїв. Я хочу додати, що насправді без допомоги Китаю, без його підтримки Росія не змогла продовжити цю агресію. Тому ці санкції, вторинні санкції, вони повинні поставити Китай в першу чергу, а в другу чергу Індію на місце, щоб вони не купували російські енергоносії і таким чином не підтримували агресію проти України.
Кремль нічого не заявляє, Путін продовжує мовчати. Сьогодні до обіду не було жодної заяви, але Кремль продовжує терор. І сьогодні вранці президент України Зеленський повідомив, що Росія випустила по Україні понад триста дронів і вісім ракет. Наші сили П П О спрацювали відносно добре, була знищена абсолютна більшість цілей, двісті дев'яносто одна ціль з триста сімнадцяти. Але, на жаль, є наслідки. Удар був насамперед нанесений по Києву. На жаль, є наслідки щодо цивільного населення, на жаль, є руйнування наших українських будинків. Російські пропагандисти сьогодні про цей удар нічого майже не пишуть. На багатьох російських центральних федеральних ЗМІ майже немає заміток, є лише такі повідомлення коротенькі про комбінований удар і нічого не пишуть. Кремль займається відкритим терором. Є заява від Сибіги, нашого міністра закордонних справ України, який повідомив наступне, що час скоротити до нуля всі терміни, які надані Путіну, особливо після сьогоднішнього удару по Києву. Також є заява від доньки Келлога, спеціального представника президента США у справах України, яка назвала нічну атаку на Київ відповіддю Путіна на дедлайн Трампа. Путін намагається всіляко підвищувати рівень ескалації, намагається якось вивести президента США на емоції. Але я хочу зазначити, що зараз дійсно в Кремлі біснується, вони розуміють, що зараз вирішальний момент і не знають, що робити. Україна не б'є по російських мирних цілях, Україна носить удари лише по військових об'єктах. Сьогодні є повідомлення, що на Росії заявили про атаку дронів на завод, завод військовий, а також на транспортно-енергетичну сферу, яка обслуговує російську окупаційну армію. Цікаво, що російські ЗМІ сьогодні повідомляють про скандал, пишуть про те, що Медведєв посварився з Трампом в соціальних мережах і погрожує США ядерним апокаліпсисом. В свою чергу Трамп реагує на такі заяви від Медведєва, він йому порадив стежити за своїми словами. Однак, найбільш цікавим є те, що сьогодні російська пропаганда повідомила, що Медведєву пророкують роль майбутнього президента. І що російські експерти оцінили шанси радикального антизахідника і що він може повернутися в Кремль в дві тисячі тридцятому році. Чесно кажучи, я нічому не здивуюся, цілком можливо, що Путін може робити ставку і на Медведєва. Один раз вже таке було. Щодо загалом того, що відбувається в Кремлі з російськими кланами, про це ми поговоримо у наступному випуску. Щодо Китаю, то Китайська Народна Республіка надалі продовжує робити заяви, що вона є суверенною державою, що вона буде купувати енергоресурси України-агресора. Більше того, ЗМІ пишуть, що Китай анонсував спільні військово-морські навчання з Росією. Поблизу Владивостоку відбудуться спільні щорічні навчання «Морська взаємодія дві тисячі двадцять п'ять». Таким чином, поки тиск США на Китай не діє. Але щодо Індії, то є великі сподівання на те, що подіє. І щодо Китаю ще питання не закрите. На фронті особливих змін немає, окупанти продовжують активно наступати, здійснювати наступальні та штурмові дії. За попередню добу аж сто дев'яносто три бойові зіткнення.
Є новина, американські ЗМІ пишуть, що У С Ш А запропонували новий механізм постачання зброї Україні за рахунок насамперед Німеччини і Великобританії. Американці хочуть створити спеціальний фонд, який би наповнювали грошима з європейських країн, і що президент С Ш А Трамп міг оперативно виділяти Україні за рахунок коштів цього фонду ту чи іншу зброю. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора Кабінет міністрів України розширив контракт для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. І тепер українці цієї вікової категорії, які добровільно підпишуть контракт з Міноборони України, вони можуть служити не лише в штурмових підрозділах, а й бути операторами дронів. Причому встановлений чіткий термін служби – два роки. І за цією програмою ті українці, які підпишуть контракт, вони також отримують мільйон гривень. Нагадаю, що вчора була заява від спікера Верховної Ради Стефанчука, який повідомив про те, що завтра, тобто сьогодні, Верховна Рада має розглянути зміни до державного бюджету України. І цілком можливо сьогодні це станеться. І вкрай важливо, щоб було рішення щодо підвищення грошового забезпечення, щодо збільшення розміру заробітних плат наших воїнів-героїв. Друзі, ну а на цьому все. Ще раз хочу наголосити, що незважаючи на те, що останніми днями є багато новин, які вселяють певний оптимізм, не потрібно себе дуже так накручувати, налаштовувати на аж дуже добрі новини. Зараз ми бачимо лише певний такий тренд. Зараз ми бачимо, що може наступити переломний момент, але у будь-якому разі потрібно бути готовими психологічно до будь-якого повороту подій. Друзі, дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.